Сьогодні вже можна констатувати, що з точки зору енергетики ми ж зиму пережили. Україна не замерзла, Україна не була 24 години 7 днів в тиждень в темному тунелі. Україна була з водою, з каналізацією, так, з великими проблемами. З великими. І люди тяжко це, ну я ж знаю, виключиться світло. Ну, у когось є генератор, у когось його нема. І те саме стосується там, починаючи з води в крані і закінчуючи там інтернетом. Тобто це ж впливає, це впливає на психіку людини, на психологію, надзвичайно.
Да, да, да.
Але люди з цим справилися. Тобто я би назвав тут дві інституції. Перша інституція – це Збройні Сили України і протиповітряна оборона України. А друга інституція – це українські енергетики, державний і приватний сектор. І фактично, ну, наші енергетики зробили нереальне і неможливе. І основне – це люди. І люди адаптувалися, слухайте, і кафе якісь там працювали, і ресторани. Я там от по Києву їду, там дивлюся, все темне. Де на першому поверсі дивлюся, щось світиться. Так, ага, чуєш, гуркотить генератор, якась маленька кафешка. Да? Тобто, ну, взагалі, ну, знаєте, це якась як, ну, фантастична воля людей, реально фантастична воля людей до того, щоб не здатися. Він хотів підірвати мораль, він хотів підірвати дух і віру. І я прошу зараз от в нашому ефірі зрозуміти, що дорога довга. Тут основне не видихнутися. Це не спринтерська дистанція, не спринтерська. Це важка стаєрська, на жаль, кривава дорога. Як до перемоги, так і потім надзвичайно складна по відбудові всієї країни. Треба сили мати, тримати їх, далі тримати сили. І не можна розслаблятися. Ми ж не розслабилися цей рік, і тому встояли. Тим більше не можна розслаблятися далі. Тому й переможемо.